Це старе кладовище у Здолбунові. Воно знаходиться на вулиці Віли 1. Сюди із Рівного навідати батьків постійно приїжджає пані Валентина. Перед Великоднем наводить лад на могилах.
Я приїжджаю, бо тут у мене могила тата і мами. І я приїхала перед святом прибрати, щоб все довести до ладу, бо скоро свято, провідна неділя, і треба поприбирати.
Пані Валентина додає, на території кладовища чимало проблем, які ніхто не поспішає вирішувати.
Весь час тут не покошено, особливо літом. Кругом трава така, як я, і гілляки, і сміття, і воно прибирається дуже-дуже рідко.
На території старого кладовища прибирають як родичі померлих, так і комунальні служби. Все намагаються встигнути до свята. Попри це, на території кладовища ще чимало сміття та гілля. Деякий непотріб знаходиться у декількох метрах від могил. Майстер комунального підприємства не заперечує, проблеми виникають, але швидко намагаються реагувати.
Звісно. Дещо вспіли зробити більшу частину обсягу робіт до Великодня, дещо трошки не вспіли, але нічого, ми наздолужимо, у нас ще є до провідної неділі ще є час. Такі проблеми у нас є, тому що там працювала у нас досить довгий час працівниця така, яка вже була з досвідом роботи, вона вийшла на пенсію, вже не буде працювати. Ми врешті знайшли нового доглядача, оце тільки в цьому місяці. І будемо і так само там старатися, намагатися наводити якомога більше ладу.
Усі кладовища, а їх у Здолбунівській громаді понад 10, прибирає комунальне підприємство «Здолбунівське». Директор Руслан Тишкун каже, як тільки відходи накопичуються, їх відразу намагаються вивозити.
Це є проблема для
Додає, до свята приберуть всюди.
великогабаритних відходів. Прибирають на могилках, виносять в определені міста. І ми беремо машину, трактор, вивозимо великогабаритне сміття на сміттєзвалище. І плюс контейнери. В контейнері теж вони носять, теж приїжджає машина, виносимо. Вода завезена в бочки, теж є вода для того, щоб там полити квіти. Пісок завезений теж, щоб люди могли брати і окультурити могилки своїх родичів.
Прибирають біля кладовища і на вулиці Березневій.
Там вирізаються кущі, вирізаються, дерева підрізаються, так само люди виносять сміття з могилок. Забираємо, постійно забираємо сміття. Завантажуємо сміття, не габарит беремо по місту, так само кладовища. Така наша задача.
Чимало серед сміття, яке вивозять з кладовища, вінків з пластмаси. Це шкодить довкіллю, кажуть екоактивісти. Такі предмети можуть виділяти речовини, небезпечні для здоров'я людей.
На свята всі хочуть вшанувати пам'ять рідних, але варто пам'ятати, що пластикові квіти, наприклад, це не по турботу, а по шкоду. Передусім, тому що такі Квіти робляться з пластику, з пінопласту, синтетичних речовин, такі вони не розкладаються. І гірше того, зазвичай, ну, деякі вивозяться, збираються, але деякі спалюються прямо на кладовищі, що є шкідливо.
Анна Гузенко додає, вшановувати пам'ять рідних можна живими квітами, висадивши їх на могилі. Радить відмовитися від вінків із пластмаси взагалі. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.